Виконуємо номер шістсот сорок один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Сторони прямокутника два дециметри і тринадцять сантиметрів. Знайди його периметр. Запишемо формулу периметра прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює добутку числа два та суми двох сторін прямокутника. Запишемо два дециметри у сантиметрах. В одному дециметрі десять сантиметрів, у двох двадцять сантиметрів. Тепер можемо знайти периметр нашого прямокутника. тринадцять додати двадцять і результат помножити на два. двадцять додати тринадцять – це буде тридцять три, і два множимо на тридцять три дорівнює шістдесят шість сантиметрів. Записуємо відповідь. Відповідь шістдесят шість сантиметрів. Номер шістсот сорок один виконано.